Привіт, синьо-білі вболівальники! Останні кілька годин іноземний клуб уважно стежить за ситуацією та очікує остаточної відповіді від Ігоря Суркіса щодо можливого відходу нападника київського «Динамо». Пропозицію вже надіслано, переговори тривають, і рішення може бути прийнято будь-якої миті. Чи може трансфер бути на горизонті? Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте дізнаємося всі подробиці. «Динамо Бухарест» продовжує переговори з київським «Динамо» щодо трансферу нападника Владислава Бленуце, гравця, який втратив своє місце в складі та не отримує багато можливостей. Підтвердження надійшло безпосередньо від президента румунського клубу Андрія Ніколеску, який повідомив, що тепер все залежить від офіційної відповіді українського клубу. За словами Ніколеску, «Динамо Бухарест» вже подало офіційну пропозицію та поважає всі етапи процесу, тому прямої розмови з гравцем ще не було, оскільки спочатку необхідна домовленість між клубами. Очікування в Румунії високі, оскільки тренер бачить у Бленуце важливе підсилення для атаки. Згідно з повідомленнями румунської преси, пропозиція передбачає безкоштовну оренду до кінця поточного сезону. Після цього угода передбачає нову річну позику на 100 тисяч євро з правом викупу на суму 1,5 мільйона євро. Для румунського клубу такий формат знижує ризики та дозволяє краще оцінити гру нападника. З боку київського «Динамо» позиція чітка. Суркіс не має наміру утримувати Бленуце, але він також не хоче відпускати гравця за ціну, нижчу за ту, яку він вважає справедливою. Президент розуміє, що нападник все ще має ринкову вартість і може генерувати прибуток для клубу, як зараз, так і в майбутніх переговорах. Тепер головне питання – чи збільшить «Динамо Бухарест» пропозицію, щоб переконати Суркіса, чи «Динамо Київ» прийме поточні умови, щоб остаточно вирішити ситуацію з гравцем. Наступні кілька годин можуть стати вирішальними. А ви, вболівальники синьо-білих, як ви вважаєте, чи має «Динамо» укласти цю угоду чи вимагати більше грошей за нападника? Залиште свою думку в коментарях і давайте обговоримо її разом.